З нами Юрій Чижмар, радник Олега Ляшка з соціально-економічних питань. Добрий вечір, пане Юрію.
Доброго вечора вам.
Отже, <clears throat> відновлення після негоди – це також навантаження на бюджет, на державний бюджет, на місцеві бюджети. А до того ще й накладається інфляція. Ми бачимо, як гривня себе поводить, і бачимо ту складну ситуацію з соціальними виплатами. Як от цей клубок розплутати можна зараз і чи взагалі це реально?
Ну, насправді, дійсно, основною темою в країні сьогодні є війна, але треба не забувати, що люди живуть своїм життям, і треба десь не забувати про тих соціально незахищених людей, які сьогодні попали в складну, ну, насправді складну, скрутну ситуацію в економіці країни. І та інфляція, яка сьогодні є, вона підриває, ну, статки багатьох сімей, і ми прекрасно розуміємо, що вона в першу чергу пов'язана із, як на мою думку, це не повністю адекватними діями Національного банку як основного регулятора. До прикладу, можна привести хоча б виток тої інфляції, який мали ми місце у першій половині року, коли, ну, можна навіть співставити співмірно, що ті рефінансовані кошти, майже 100 мільярдів, автоматично вплинули на рівень інфляції. І ми чітко розуміємо, що майже близько половини тих коштів попали на валютний ринок готівковий. І якщо ви співставите транші і співставите рівень інфляції, як він виростав, то ви побачите закономірну динаміку цього. Зрозуміло, що валютний курс і ігри на валютному курсі – це великі статки для багатьох тих, хто в цьому процесі задіяний, банки, ну і відповідні олігархи. Таким чином ми бачимо, що скупивши, наприклад, що навіть із тої суми 50% попало на валютний ринок, за тих 50 мільярдів можна було спокійно купити за 10 гривень, коли був курс, скажімо, тих 5 мільярдів, перепродавши буквально через 2 дні на 1 гривню дорожче, дохід, ну, скажімо так, незаконний, як на мене, становить близько 5 мільярдів. Це великий пиріг, який можна ділитися. Але це дало виток. Інфляція була не 1 гривня, а майже вдвічі. Тому, на жаль, це все було за рахунок простих громадян. І мені сьогодні, наприклад, не дуже приємно бачити ту ситуацію, коли вчора регулятор прийняв рішення і сьогодні обмежили можливість людям закупити, ну, скажімо, витратити свої кошти заощаджені на придбання валюти, тому що для них це найпростіший і найзвичніший, найзрозуміліший спосіб забезпечити свої заощадження від будь-якої інфляції, тому що люди не розуміються в економічних інструментах, як захистити себе від інфляції. Тільки скупівля валюти. Це природньо. Хоча ми розуміємо, що це не ринкові методи. Але тим не менше їм сьогодні обмежили. І що ми маємо на виході? Ми маємо просто ріст чорного ринку. Ми бачили вчора, що майже на чорному ринку дійшло до 15 гривень вартість тої валюти. І людина змушена купляти, адже в обмінному пункті ніхто більше $200 не купить.
Пане Юрію, ви влучно...
Хоча сьогодні, да, я знаю, що сьогодні прийняли адміністративне рішення, понизили цей рівень, але знову ж таки, коли ми говоримо про ці речі, треба співставити два вислови тої ж Валерії Гонтаревої.
Так.
Ми пам'ятаємо на Верховній Раді, коли вона виступала, коли ми мали ріст інфляції в червні, там, травні, скажімо так, вона казала, що ми не можемо зупинити на біржі ріст інфляції, тому що ми застосовуємо тільки ринкові важелі в економіці.
Не адміністративні. А сьогодні, коли мова йде про те, що людям заборонити купляти, це вже йдуть адміністративні важелі. Неспівмірність. Тобто сьогодні із тої ситуації сьогоднішньої, як на мене, ну ніяк не в виграші українське населення.
Ну, можливо, тому він і називається регулятор, від слова регулювати.
Ну, але треба все ж таки регулювати в першу чергу в сторону незахищених верств.
От для тих людей, ви влучно зазначили, згадали про те, що в більшості банківських операцій більшість громадян не розуміється. Все дуже просто. І, по-перше, ви сказали про збільшення курсу валюти впливає на інфляцію. По-друге, от ці два заходи регулятора обмежили цю суму, по-перше, скільки валюти може людина за добу купити. По-друге, все ж таки курс вдалося вчора домовитися встановити. Ми пам'ятаємо, що зустрічався керівник держави з банкірами. Наскільки це повпливає і зможе все ж таки втримати? Тому що попередній захід таких результатів не дав. Знову гривня впала потім.
Справа в тім, що можна визначити будь-який курс адміністративно. І 9 гривень. Питання в тім, чи зможе людина придбати ці гроші в звичайному обмінному пункті. Якщо вона їх не може придбати, вони куди йде далі? Йде на чорний ринок, де практично сьогодні нікуди долари ж не ділися з ринку. Вони як були, так і є сьогодні. Певна маса їхня, так? Просто вони переходять із офіційного обмінного пункту, де йде відповідний контрольований оборот і є доходи держави, переходять в чорний ринок. І люди купляють його на чорному ринку, але з значною надбавкою.
Тобто ви прогнозуєте, що все ж таки в обмінках цей курс буде стабільним, скільки зафіксували на зустрічі банкіри і керівники держави, але просто готівки там не буде.
Я думаю, да. І сьогодні ви можете навіть побачити інші варіанти, коли людина, станьте просто біля обмінного пункту і побачите просту картину. Ви можете прийти здати $1000 в обмінний пункт, після цього зайде інша людина придбати нехай тих $200, да? В багатьох випадках скажуть, що коштів немає, а є тільки там $50, $70, але 200, 300 чи 1000 доларів в касі немає.
Валюти немає. Тому люди юрмляться біля обмінників із рук в руки.
І починається, до речі, навіть стихійний чорний ринок біля самого обмінного пункту.
І починається. Так.
Людина тебе спиняє і питає, якщо ви здаєте долари, я вам дам по кращому курсу, аніж в обмінному курсі.
От саме про це йде мова, коли заходиться і про житлово-комунальні послуги, тому що тут уже на виході або ж на вході в ЖЕК ніхто не спитає, що давайте я вам надам кращі послуги за нижчу ціну, так?
Ну, да. Ну, на газовому ринку взагалі ми розуміємо, що сьогодні є проблеми системні, які не сьогодні закладені насправді, так? Тому що Україна, якщо взяти баланс видобутку і споживання газу, то Україна видобуває, ну, максимум 23 мільярда кубометрів на рік, а споживає країна близько 50-56. З них населення споживає і підприємства ЖКХ близько, я думаю, 30 мільярдів кубометрів. Таким чином, власним газом ми не можемо сьогодні забезпечити все населення і їхні житлово-побутові потреби. Таким чином, ми змушені закупляти дорогий газ, і десь воно цю ціну піднімає, але Що сьогодні дуже важливо зрозуміти одну історію. Все рівно, от ми беремо для прикладу Укргазвидобування. Це державна компанія, яка сьогодні найбільше є видобувник газу в Україні, яка видобуває приблизно 17 мільярдів кубометрів. З цих 17 мільярдів кубометрів ця ціна на цей газ на цей рік, 14 рік, постановою Кабінету міністрів затверджена на рівні 349 гривень за тисячу кубометрів. Ціна збиткова. Я свідомо це розумію, що це неправдива ціна. Видобування газу набагато дорожче. Навіть якщо ця ціна покриває видатки самої компанії для видобутку газу, але вона ні в якому випадку не передбачає якісь інвестиції в розвиток нових скважин, модернізацію обладнання і так далі. Тому, але ціна залишається та сама, інфляція йде, комунальні послуги підвищуються. Ціна для державної компанії залишається низькою. А люди платять більше. А дельта ця, де вона дівається? Ця дельта знаходиться в руках посередників, які постачають від державної компанії «Укргазвидобування» до конкретного споживача. Таким чином, я розумію одне: державна компанія, яка би мала мати достатні кошти для видобування і розвитку цієї галузі, вона сьогодні не отримує більше, втрачає, можливо, на інфляцію, тому що багато обладнання закупляється імпортного через валюту. А той, хто поставляє цю продукцію, він так само получає більший дохід. Тому що там оця дельта збільшується. Таким чином, постачальна організація, яка сьогодні, як правило, облгази знаходяться в приватних руках або переважно в приватних руках, вони заробляють більше, свої доходи вони проіндексували, а державна компанія платить менше, люди платять більше.
Ось ці приватні компанії, можливо, хтось і скаже, що треба їх повернути в державну власність.
Я не думаю, що питання повернення в державної власності. В будь-якому випадку це стоїть питання корупції. Для нас сьогодні дуже важливо, аби ми створили ті умови, коли виробник отримує своє, постачальник отримує свою нормальну дельту, так, і громадянин платить посильну плату.
Якщо це приватна компанія, як саме підприємець, власне, погодиться зменшити свої статки, а не збільшувати цю дельту, про яку ви говорите?
Це може бути тільки позиція уряду. На жаль, ми бачимо цього року, що позиція уряду йде не в сторону, скажімо, споживача, не в сторону державної видобувної компанії, а йде в сторону постачальника, посередника, інакше кажучи. При тому, що ми прекрасно розуміємо, що в Україні треба сьогодні застосувати два механізми. Перше – пониження споживання газу за рахунок енергоефективних зберігаючих технологій, а з другої сторони – збільшити видобуток власного газу. Тим паче, що у нас є друга проблема, що багато скважин вже майже використані, і там вони використовуються від 40 до 60 років, і залишається малий дебет газу. Там 10-15%, які трошки дорожчі по видобутку, аніж були перші. Так? І таким чином держава повинна створити якусь програму підтримки або стимулювання добування саме цього газу, щоб ми могли десь співмірно співставити видобуток власного газу і споживання населенням. Тоді ми вийдемо на якусь рівну українську ціну.
Пане Юрію, повертаючись до цього рішення уряду, який лише зможе контролювати або вирішити цю проблему цієї дельти. Отак дуже швидко оминуло це питання, пішли до нових скважин. Це повинно бути наказ, це повинна бути угода з підприємцями, тому що, розуміємо, знову-таки повертаємося до політики регулятора.
Зрозуміло, що тарифна політика в країні, особливо на ЖКХ, повинна бути дуже контрольована. І я думаю, що населення розуміє, що ціна сьогодні газу, можливо, да, вона занижена. Ну, з точки зору, ну, скажімо, державної, не для населення, тому що ми бачимо 349, і сьогодні ціна газу для споживача треба, ну, коливається в залежності від категорії споживача від там 1100 гривень до 1700. Тобто тут майже в 5 разів більше в середньому, да, іде накрутка. Тому оцю накрутку треба було чітко профільтрувати, промежувати, подивитися, де є надприбутки, і зрозуміло, що їх урізати і обмежити певним рівнем рентабельності. Інакше в нас не буде.
Це вольове політичне рішення на найвищому рівні.
Це вольове політичне рішення. Тим паче, що тарифи сьогодні затверджує Кабінет міністрів. Тобто він іде свідомо на те, що піднімає тарифи для населення, не піднімаючи тариф для видобувної компанії, залишаючи дельту для посередників.
Зараз і навантаження на соціальну галузь виникає і внаслідок внутрішньої міграції, вимушених переселенців. І бачимо, що в тих регіонах, куди прибувають ці люди, там, де їм надають необхідну допомогу, але в тих місцях чомусь не вирівнюється крива безробіття. І, наприклад, навіть якщо люди переїжджають на село, де теж немає роботи, то в який спосіб можна було би забезпечити робочими місцями саме і на селі, і біля?
Ну, проблеми села почались дуже давно, коли провели, як на мене, не дуже правильне паювання. Основна задача селянина в той час була не, ну, як сьогодні показує вже досвід, не отримати тільки пай, а зберегти робоче місце. Пай сам по собі він не може прокормити сім'ю. Це додатковий дохід. Основним доходом завжди заробітна плата. В результаті неправильного, скажімо, ведення політики в сільському господарстві ми маємо що? Що сьогодні на селі в нас є великі латифундисти, які володіють там 200 тисяч гектарів, 500 тисяч гектарів. Зрозуміло, що вони мають змогу покращити технологію виробництва, закупити кращі там техніку, холмери, там, джондіри, там, класи і так далі. І таким чином витісняючи робочу силу із села. Мало того, ми маємо дуже негативні випадки сьогодні, коли величезне підприємство, яке володіє там півмільйоною гектарів землі, воно створює собі технічну базу в одному населеному пункті, де розвивається вся інфраструктура, а всі інші села, які передали їм в оренду, не мають сьогодні навіть копійки, щоб зробити там дорогу, школу, там, садочок, тому що там не створене робоче місце. Я вважаю, що сьогодні уряд повинен зобов'язати всі ці підприємства укласти все ж таки з селами якусь угоду і взяти на себе соціальну відповідальність, що в селах, де обробляється ними земля, вони повинні створювати соціальну інфраструктуру.
Ці проблеми можна вирішити шляхом прийдешніх парламентських виборів?
Тому що я думаю, що про те, що треба робити аграрну реформу в Україні, вже говоримо давно. Подивіться тільки Білорусія. Розвивались ми в 91-му році, мали набагато кращі показники і набагато кращі можливості, аніж Білорусія. Но в сільському господарстві сьогодні, з точки зору і зайнятості населення, і з точки зору продуктивності, Білорусія сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, вийшла на третє місце по виробництву молока і молочних продуктів у світі, обігнавши Україну, яка була завжди традиційно в лідерах. Але в Білорусі чітко стоїть завдання, що вони економічно прорахували, скільки, наприклад, та 1000 гектарів повинна давати робочих місць, переробки не тільки, там, скажімо, зернових, але й похідної продукції, продуктів харчування. Тобто вони все прорахували, і кожен виробник, він бере на себе певне соціальне навантаження, не тільки в галузі зернових, а й в інших напрямках. І таким чином, в принципі, села там не вимирають. А в нас, помітьте сьогодні на карті України точечками села, які вже вимерли, то ви побачите, що це такий цвинтар, сільський цвинтар.
Від втрати робочих місць та вимирання сіл до іншої інформації про те, що Луганський електромашинобудівний завод переїжджає до Ростовської області Росії, спеціалізується підприємство на виробництві обладнання для залізниці та гірничодобувної промисловості. Раніше, нагадаю, луганське підприємство «Луганський машинобудівний» переїхало до Чувашії. Що це за тенденція, до чого вона призведе, нам розповів Олександр Бондар, екс-голова фонду держмайна України. Слухаємо.
Єдине, що хотілося б сказати, це наслідки угод з Росією і так званого закону про особливий статус Донбасу. Коли ми отримаємо цю територію з особливим статусом, там все буде зруйновано і все вивезено. І, на жаль, в цьому законі передбачено, що ми будемо фінансувати відновлення цього всього. Тобто йде відверта крадіжка всього майна, що з Криму, що з Донбасу. Виникає питання, навіщо нам ця територія, яка повністю зруйнована і повністю вивезена в Росію.
Такі досить песимістичні та негативні прогнози стосовно, принаймні, Донбасу.
Ну і тут варто нагадати, що мова йде про приватне підприємство, це Луганський Елмашбуд 43, то його власник сам сказав, що мені потрібно його вивезти, і воно не настільки величезне, як це, можливо, хтось подумав, але те саме містоутворююче підприємство, воно залишається на території Луганська. Але мова ж, знову ж таки, дійсно про робочі місця. Де їх шукати зараз?
На селі?
Можна сказати, що якщо вже на селі ми зрозуміли, яким чином вони втрачаються, то яким чином можна здобути ці місця в металургії і в інших галузях народного господарства?
Ну, на жаль, війна підірвала сильно економіку Сходу. І ми прекрасно розуміємо, що для відновлення цієї території прийдеться витратити не один рік і не один мільярд коштів для того, щоб відновити навіть інфраструктуру, щоб там можна було жити. А щоб іще працювати, я думаю, це значні кошти. Тому для нашої країни зараз дійсно основною проблемою стає саме Донбас. І головне, щоб в цьому плані не сталося Перекос фінансування саме в цю сторону, тому що статус території все рівно ще не визначений. І, як на мене, ці 3 роки, ну, вони незрозумілі на сьогоднішній день, немає фінішу. Тобто ми оголосили, що 3 роки діє певний статус, а чим цей статус має закінчитись? Отаке рішення має прийняти, скажімо, потім чи територія, чи уряд, чи президент. 3 роки. Ну, пройде 3 роки, ми станемо в тій ж ситуації. Навпаки, укріпиться місцева влада, скажімо, на тих же ДНР, ЛНР. Так? Будуть публічні ознаки влади, своя поліція, так? Свої якісь там органи силові вже. І до чого ми прийдемо? Знову будемо продовжувати. Тому на сьогоднішній день для нас дуже принципово прийняти взагалі, що ми робимо на цій території і до чого ми рухаємося. Без цього ні одна інвестиція в той регіон не піде. Треба це розуміти. Ні один іноземний інвестор в країну, яка веде війну, а тим паче в зону окуповану, не вкладе жодної копійки. І це не говоримо тільки про іноземних інвесторів, навіть місцевих. Тому допоки буде оцей трьохрічний термін, моя думка, жодна інвестиція, жодна гривня туди не попаде. Тому про робочі місця в цій зоні ми навіть говорити не можемо на сьогоднішній день. 3 роки ми поставили цю територію зоною відчуження, інвестиційного відчуження. А робочі місця беруться саме від інвестицій в економіку, а не від того, що там будуть створені якісь підрозділи місцевої самооборони.
Якщо ці люди переїдуть в інші регіони, з'явиться для них там робота?
В Україні дуже високе безробіття в цілому. Але я думаю, враховуючи статус цих людей, ми повинні шукати ті можливості, аби їм все ж таки дати роботу. Це сьогодні першочергове завдання. Війна війною, але треба думати і про ті території, які повинні далі жити, і про тих людей, які там повинні жити, і тих людей, які туди переїдуть із зони АТО.
Дякуємо вам. Юрій Чижмар, радник Олега Ляшка з соціально-економічних питань, був сьогодні в нашому вечірньому ефірі. Дякуємо вам, пане Юрію.
Дякую вам.